Перше повідомлення про можливі техногенні катастрофи на каскаді Дніпровських ГЕС в російській пресі. Причому це воєнне обозріння, з'являється у 2019 році. Ми досліджували цю тему і опублікували, якраз пам'ятаєте, після заяв президента 20 жовтня сценарії є за радянських часів. Абсолютно пане Олександре за радянських єдина дві Єдина. 2019 рік. Стаття виходить анонімна. Чим Україна може загрожувати Росії а. в моменті. Я вам скину посилання, колеги. В моменті можливих техногенних катастроф на каскаді Дніпровський ГЕС. Причому в 2019 році це анонімний автор «Сєвєрний вітер». Це для ну, пр... Красномовний. Красномовний. Наводить він е, аргументацію. Технічно несправний стан Дніпро-ГЕСу, Ми вже не говоримо про Каховську ГЕС. Найбільш потужна Запоріжжя, так. І вони вже в 2019 році за три роки до Примирялися. Абсолютно. Причому звучить теза доміно принцип. Тобто, про що йде мова? Перший удар хвилі Дніпровська ГЕС вона значно потужніша і вища. За Каховську, Каховська 16 метрів там значно більше. Тобто, працював принцип доміно склалися би всі ГЕС і на Порізь Дніпровському пішла каскаді суна висотою двадцять абсолютно, метрів. абсолютно точно. 19-й рік колеги, і він згадує в статті один момент. А за 70 кілометрів від Дніпро ГЕС, Запорізька АЕС, 19-й рік і Каховська Гес ми далі продовжимо. І далі, що досить унікальне, 5 жовтня 2022 року в Московському консумульті виходить практично, аналогічна стаття, не те, що практично, до коми ми просто перевірили, але вже з авторством. Де вже, якщо ваша ласка, я буквально відволікусь, я навіть назву автора. Це дуже цікавий нюанс, поки Це не те, пан, що пан Дмитро Шукає закцентую. Е, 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 ну, щоб глядачі слухали, е, хто слухає. По-перше, про каскадність гідроспоруд на Дніпрі говориться давно. І зараз ця тема піднімається дуже актуально, тому що якщо почне складати, почне складати з Києва. Так, так. от на стаття московському комсомольці вибув на Дніпро-ГЕС. Та цунамі на Запоріжжі. Намальована сценарій української провокації. США та Київ працюють над новим планом апокаліпсису. І хто у нас тепер виступає в, як в якості автора? Професор. Доктор технічних наук, керівник НТЦ Вибухостійкість Московського державного будівельного університету Олександр Комаров. Та До підписав. повторюється? Просто підписав. Підписали Але не менше. світоч науки. Розуміє? Ні, розуміє? Я зрозумів, Дмитро, що, того, що а, вони заанонсували свою провокацію, зразу перекинувши, грубо кажучи, на навіть з 19-го тобто, ць... року в про що йде мова? Тому, коли ви говорите, давайте відкладемо. На жаль, пане Олександре, є загроза того, що це не остання. Подібна техногенна так, хочу штучна катастрофа. Одну фразу буквально. Прошу. Мова йде про те, що зараз в них там в Кремлі розглядаються різні сценарії, як виходити з цієї. І ну, один сценарій так. продовження техногенних катастрофа там... Дніпровських здаватися Не сповна розуму. Це сценарій Хрущова, які там стучав, Коли, стучав, ця, Головне, по трибуні, ООН і все таке інше. Що ми можемо натворити повну біду, і ця катастрофа створена Росією, вона як і раз, давайте, цей ми навіжені, з нами треба рахуватися, тому що ми можемо підірвати весь світ. І вони це демонструють. Є така практика, є такий сценарій. Тобто продовження якраз може можуть ну, то... не тоді... можна і тоді... Один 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 момент. Чому тоді я от просто зараз без відповіді? Чому вони це тоді демонструють і показують, що ми це зробили? Ну, як? вони ж не можуть профіцит для державному злочину. Профіциту злочин. для них немає. Я ні, ні, хочу ні. сказати, що е, от руйнування гідротехнічних споруд і дамп, Це думку. є військовий воєнний злочин, який прирівнюється до І хочуть перекласти на українців. Зброї... і хочуть перекласти на українців та, зброї Так, зброї масового знищення це так, було 5, після Нідерландії після другої світової Женевська конвенції. Абсолютно з вами згоден. Це військовий злочин. Так і обколі... перекладають, але хочуть. Для світу здаватися такими невиженими, що з ними доводиться розховатися, щоб вони світ не підірвали. Ось яка думка там теж є. Спроби такі. Ви знаєте, в чому небезпека, пане Олександре? Я пояснюю вам, пане Олександрколі, товариство тим, що відмовилися вони від дніпро і перекинули на Каховську ГЕС, бо саме наявність лівого берега контрольований ними, який нижче, даємо всі підстави, сказати, ну ми ж собі в ногу вистрілили. Ви бачите, і позиції наші затопило, і все по практична територія. І от тепер основне з приводу того, що ніхто не стріляв в ногу, і відповідно, навіть питання водопостачання в Крин вони припилили. Чому я даю по пунктах, щоб знаєте, нас будуть дивитися в будь-якому разі і аналізувати. Перше водопостачання в Крим. Чому ця провокація готувалася заздалегідь? Всі водосховища в Криму в літній піковий період на 80 заповнені. Такого не мав, ніколи не було. Навіть за часів України такого заповнення водосховищ на території Криму ніколи не було. Це раз. Причому це не українське ЕПСО товариство. Це дані окупаційної адміністрації, так званого Гобліна. Аксьон, Аксьонов це все розповідає. І друге, цей товариш Аксіонов говорить про те, що навіть виключно в самому каналі залишилося 40 мільйонів кубометрів питної води. Себто, питання водопостачання в Криму не стоїть на повітрі. Зокрема, дня, для військових як і для цивільних. Цивільний тобто в ногу не собі товариства вже ніхто не стріляв, готувалися заздалегідь до цього сценарію. Погодьтеся, колеги, що закачати таку кількість ну, води, це потрібен проміжок часу ну, досить серйозно. Ну, більше року мало. А, ну, і тут... З зими це. Треба. Зими. Зими, зими. Зими. І ще основне, я щоб я не займав, я чому не випадковість. Рівень води. Штучно піднятий був на три метри, буквально за тиждень. Причому, коли росіяни говорять про те, що ну, це українська сторона, ні. Є незалежні французькі дані, які свідчать, що саме росіяни протягом останнього тижня штучно піднімали воду на рівні до трьох метрів, до 17,5, там за різними оцінками, до 18. Для чого? Ефект першої хвилі. Гідроудар мало би бути масове затоплення. Оці два фактори вже спростовують власне причетність української сторони до цієї катастрофи. І далі ми будемо аналізувати, там ще фактів багато, просто щоб я не був в режимі, скажімо так, монологу. буквально одна вставка. От, дивіться, зараз ми говоримо: почали за здрав'я, закінчили за упокой. Так я називаю. А я пояснюю чому. Okay. Я, послухай, Саш, я пояснюю, чому саме так, я думаю. Запитання мною було поставлено, чому ми, до прикладу, говоримо про необхідність доводити, що вибух вчинили росіяни? Ми говоримо за інформаційну кампанію про історію, а потім почали самі доводити, що це точно не ми. Навіть ми тут, зараз в чотирьох. Ми почали доводити, що це а точно не А я поясню, було. тому що це є дуже добре, що ми про це говоримо. Тому що Саша, ми ми не повинні були про це говорити. Це мало бути просто доконаний факт. Вибач. А... Дивись, Для мене і так і, так і ні. Для нас воно є доконне, але є певні деталізації, які, наприклад, ну чи я, чи ти в голові не тримаєш. От і ми все це зводимо сьогодні докупи, і в будь-якому випадку ми все рівно виходимо з позиції наступної з чого починав, Саша, з того, що потім, коли будуть судові процеси. Ну, моделюємо ситуацію фантастично, у нас все рівно вже будуть аргументи. Тому що ж знову ж таки, повторюсь, ми не зможемо фактично довести, якою вибухівкою, в якій кількості був зроблений підрив. Ну, по факту, да, вода розмила. Ну, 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 тобто, це да, то про що говорив Саша? Це вже історія. Тут Саша абсолютно правий. Історія це не забули, історія це про трактування. Я б, напевно, так спробую зараз пояснити позицію, на якій ми сьогодні стоїмо. Знову ж таки, повторюсь, да, світ цинічний. Ну, ми з тобою це знаємо. Да? Тобто, і е, я для себе ще раз говорю: я прекрасно усвідомлюю в тому, що міжнародні організації, а з, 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 окремими ми з тобою пересікалися, з, кожен, можливо, з, має свій певний досвід. Я прекрасно розумію ну, е, цинізм і фарисейство окремих. Грантових структур. Чи це Червоний Хрест, чи це ОБСЄ в тому числі? З ОБСє я маю досвід, вибач мене з 2014 року, коли, вибач, мене, обстрілюють в Луганській області там в районі щастя. Їх нема. Ну потім вони приїжджають і починають. Ну, краще б не приїжджали, тому що їхні трактування нам тільки зв'язували руки. Тому що, а треба довести, а треба. Да, тобто, да, ти, знаєш, да. процес заради процесу. Це вже то, десь було, та, правда, та, те, що тому, сьогодні. Тому, розумієш, Я сьогодні виходжу з а, позиції більш практичної. Давай виходити, а, попри тому, щоб зараз не розуміти зради, нам допомагають так зброєю. Допомагають. Так, воно би мало б бути вчора, позавчора. Ну, але на жаль, воно стається так, як вже є. І Рано чи пізно ми деокупуємо наші території. Питання тільки часу, і питання знов ж таки втрат. Чи це остання наша техногенна катастрофа? Думаю, що ні. Тому що пане Дмитро абсолютно правий. Одна із ключових їхніх тактик це тактика випаленої землі. І знаєш, як тільки вони вже будуть усвідомлювати, що от вони будуть вимушені залишити цю чи іншу територію, вони будуть робити такі жахи. Ну, тобто вони збираються виходити. Ну, вони рано чи пізно вони рано чи пізно вони будуть вимушені це зробити. О, дивись, я... дивись, ми зараз не говоримо, коли це буде, але це ну, в іншому випадку доцільність нашої визвольної боротьби, коли можна було би погодитись на формат замороження конфлікту. Окей, типу Запорізька АЕС, так далі, це вже ваше. Ми визнаємо реалії. Тобто, а далі вибудовуємо якісь там умовно кордони вже працювати. Сьогоднішні... У, у нашій дискусії немає взагалі. Да. Пояснюю чому. Тому що. Жодна країна, яка входить, до прикладу, до коаліції Рамштайну, не сказала, що ми вам припинимо щось надавати, да? допоки не встановимо факти і так далі, тому подібне. Я не чув такої заяви. Немає, не буде Нема. такого. Тому тут про зраду мова не йде взагалі. І українці, коли ставляться запитання сьогодні, за моїм відчуттям, вони хочуть зрозуміти, якого дітька міжнародній організації, про що Саша ну, давав пояснення, да? говорять. Речі абсолютно очевидні на нас для нас, іншими словами. Вони їх не називають конкретно. Валерій, давай ти історик, давай е вникнемо в Перша світова війна. Давай згадаємо історію Ліги націй. Тобі не здається, що історія повторюється. Дивись, я буду коротко, скажу коротко. Світ знаєш, учухається тоді, коли він получує у таку Коли е Вибухне якась атомна станція, е причому не на території України.